Шановні першокурсники, щиро вітаю вас зі вступом до Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Ставши студентом нашого університету, ви приєдналися до великої родини київських політехніків. Київський політехнічний інститут – це університет, де шанують традиції і відкриті до інновацій. Саме вступивши до університету, ви стаєте на шлях відкриттів, знань, нових ідей та зміни себе. Київський політехнічний інститут – це місце, де кожен знайде на себе безліч можливостей до формування кращої версії себе і водночас зміни своєї держави. Це місце, де не тільки розробляють та навчають використовувати технології штучного інтелекту, а й плекають силу людського інтелекту. Це місце, де ви знайдете вірних друзів на все своє життя, мудрих наставників, які допоможуть вам реалізувати ваші найсміливіші ідеї. Навчання в університеті не є простим, але спільно з своїми наставниками та друзями ви зможете подолати будь-які труднощі. Ви зможете постійно перевершувати себе, досягаючи все нових і нових успіхів. А значить, будете ставати успішними і професійними людьми. Шановні студенти, успіх кожного з вас – це успіх нашого університету. Успіх кожного з вас означає, що всі зусилля адміністрації, команди університету, кожного викладача були немарними. В нашому університеті важлива не тільки сила вашого розуму, а й бажання мріяти і, головне, наполегливо працювати. Саме в нашому університеті ви зможете збудувати свою мрію, як це зробили вже багато її випускників. Переконаний, що кожен ваш навчальний здобуток стане інвестицією у вашу майбутню професію, а й водночас інвестицією у майбутнє нашої держави. Шановні студенти, переконаний, що зі вступом і подальшим навчанням в Київському політехнічному інституті ви вже заклали фундамент свого успішного життя, свого поставання як майбутніх фахівців в галузі науки, техніки, економіки та всіх інших. В нашому університеті виховувалися не тільки провідні вчені, інженери, люди, які в найскладніші часи брали на себе відповідальність за державу і за її майбутнє. Нехай роки, проведені в політехнічному інституті, стануть роками дружби, злету та натхнення.